Сьогодні 16 травня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 16 травня в Україні святкують День вишиванки. Це особливе свято, яке щороку припадає на 3-4 травня. Воно є міжнародним і покликане зберігати давні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. Історія Дня вишиванки почалася 2006 року, коли студентка Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Леся Воронюк запропонувала своїм одногрупникам та іншим студентам обрати один день і всім разом одягнути вишиванки. Спочатку до акції долучилося кілька десятків студентів та викладачів, але згодом свято набуло всеукраїнського та міжнародного розмаху. Також 16 травня святкують День біографів. Це свято є вшануванням професії біографів, яка присвячує своє життя дослідженню та опису життєвих шляхів видатних особистостей. Дата було обрано на честь зустрічі Семюела Джонсона, відомого лексикографа, поета та критика, з письменником Джейсоном Боуселом 1763 року. Ця зустріч стала початком дружби, яка призвела до створення Боуселом знаменитої біографії Джонсона. А ще 16 травня Міжнародний день світла. Це наукове свято було започатковано ЮНЕСКО 2017 року. Дата обрана на честь першої успішної роботи лазера 1960 року фізика та інженера Теодора Маймана. Цього дня народилися 1968 рік український письменник Тарас Прохасько. 1994 рік український репер, засновник і фронтмен гурту «Калуш» Олег Псюк.